На окупованій Донеччині дрони атакували Зуївську та Старобешівську ТЕС. Через це багато населених пунктів є без світла зараз, включаючи Донецьк, Макіївку та Іловайськ. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр підтвердив ураження теплоелектростанції, ну і навіть показав відео цього.
А вандали розбили піраміду музей на Приморському бульварі в Одесі. Голова міської військової адміністрації Сергій Лисак повідомляє, що сталося це вночі і вже вдруге за останній рік, коли такий акт вандалізму скоюється проти цього об'єкта. Влада міста звернулася до правоохоронців, а голова міської військової адміністрації контролюватиме хід розслідування. Ну чому, коли я ходив біля цієї піраміди, от в мене взагалі не виникало бажання її розбивати. Я просто ходив і оцінював, як класно збережений цей об'єкт.
На жаль, не покажу я фотографію, я просто зайшла, побачила. Трошки пізніше, очевидно, редактори підготують і покажуть, що насправді зима вже в Україні, зокрема на кордоні.
Так.
Це ділянка Львівщини, і фотографії є, це стосується відділів Смільниця та Сянки. Тут вже бачу, от я тобі покажу просто, поглянь, вже навіть засніжило частину.
Я тобі скажу, що я бачив ці фотографії. Я одному нашому колезі, ми минулого тижня уклали парі.
Угу.
Він стверджував, що 18 листопада буде сніг.
Так.
Ну, мається на увазі в столиці. Ми всі живемо в столиці. І от він казав, що кожного року 18 листопада падає сніг. Ми уклали парі, і поки що він в ньому програє. А там подивимось. Хоча я скидав йому ті ж фотографії, які ти хотіла показати мені, і казав, що в нього є шанси. Подивимось.
Ну, тоді ти виграв парі.
Ще ми чекаємо до кінця доби 18 листопада, тому що вона...
Ні, ну стривай, ну вже ж фотографії вже підтверджено. Ну, кордон з Україною на Львівщині – це вже Україна. Все, Тарасе, крапка.
Так, але ми чекаємо снігу в столиці саме 18 листопада.
Ну, я думаю, що так швидко не долетить, швидше за все завтра. Гаразд, не будемо сперечатися. Ну і завтра в Верховній Раді мають голосувати за відставку двох міністрів. Це Герман Галущенко і Світлана Гринчук. Про таке повідомив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Також він зазначив, що три джерела йому повідомили, що вже готова відставка і віце-прем'єра з питань відбудови Олексія Кулеби, але все може змінитися, тому чекаємо завтра, подивимося, як будуть розгортатися події у стінах Верховної Ради.
Так, і чиновники країн Євросоюзу шоковані рівнем некомпетентності Стіва Віткоффа в питанні російсько-української війни. Як пише Політіко, в ЄС переконані, що спецпредставник президента США не усвідомлює всіх нюансів війни Росії проти України. Один з високопоставлених європейських чиновників зазначає, що в блоку немає жодної впевненості в тому, що Віткофф здатний надійно і точно передавати повідомлення між Москвою і Вашингтоном. Та просто Путін наплів йому в вуха різне, особливо про історичні якісь моменти, а Віткофф, як людина неосвічена, власне, на це і, пробачте за мій сленг, повівся.
Водночас вже завтра Володимир Зеленський планує зустрітися з посланцем Трампа Віткофом в Туреччині. Як зазначає агентство Reuters, український президент готується як наче до активізації переговорів щодо російсько-української війни. Водночас у Кремлі відреагували на цю інформацію і сказали, що представників від РФ на зустрічі у середу у Стамбулі не буде.